Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв вважає, що війна РФ проти України може знову вийти за межі сходу і півдня нашої країни, якщо Росія продовжить нарощувати виробництво озброєнь, технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, а Україна відчуватиме зменшення допомоги з боку партнерів. Ми розуміємо, що зараз відбувається війна ресурсів. Російська Федерація отримує свої ресурси за допомогою вісі зла. Це Північна Корея, це Іран. А ми за допомогою наших партнерів, отримуючи від них засоби протиповітряної оборони, протистоїмо Російській Федерації їхніми ресурсами. Треба зрозуміти, що скорочення допомоги дійсно вдарить по і нашій обороноздатності, але ми будемо боротися тим, що маємо. Наєв попередив, що якщо Росія продовжить нарощувати виробництво озброєнь, технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, війна може знову вийти на межі сходу і півдня. Ми готуємося до цього. Ми будуємо оборону, ставимо міни, тренуємо наші війська, сказав командувач. Видання зазначає, що за даними ГУР Міноборони, за останні 2 місяці Росія випустила понад 800 безпілотників над територією України, тримаючи в запасі близько 870 крилатих і балістичних ракет для масштабних атак на енергетичну інфраструктуру країни. Технологія має вирішальне значення. Ціль, на яку за старими радянськими технологіями потрібно було витратити 100 снарядів, за допомогою західних технологій потрібно набагато менше, і вона вимірюється цифрами до 10. Тому технологія завжди переважує кількість. І я ще раз підкреслюю, що ця допомога для нас дуже і дуже важлива, сказав Наєв. Передісторія: головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist заявив, що, зокрема, ситуація на фронті зайшла у глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. Йому це нагадує події Першої світової війни. У свою чергу президент Володимир Зеленський заявив, що не вважає ситуацію на фронті патовою і що Україна не буде вести переговори з Росією. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.